Катування, жорстокість та нелюдяність – превенційний механізм спрямований на регулярний моніторинг усіх місць несвободи для попередження жорстокого поводження з людьми, які там утримуються. Об'єктом моніторингу є так звані місця несвободи. У більшості людей це словосполучення асоціюється із в'язницями й колоніями, проте сюди входять усі заклади, де люди утримуються під вартою, в ув'язненні чи під опікою. Серед них ізолятори тимчасового тримання, дитячі будинки-інтернати, психоневрологічні інтернати. В Україні більше п'яти тисяч таких установ.
Головна мета національного превентивного механізму – це зробити закриті установи більш прозорими для громадськості. І в цьому полягає сутність національного превентивного механізму. Чим більш прозорою для громадського контролю є закрита установа, тим менше порушень в цій установі відбувається. Коли установа закрита, закрита від денного світла, то в темряві досить часто робляться ті речі, які не мають робитися.
Українські в'язні масово скаржаться на побиття та неналежні умови утримання. За даними правозахисних організацій, лише з початку цього року офіційно допомоги попросили майже дві сотні засуджених. Аби уникнути таких випадків, учасникам превентивного механізму дозволено спілкуватися з людьми, котрі утримуються у закритих установах, цікавитись, чи не застосовують проти них тортури та чи не принижують їхню гідність. Однак вони не мають уповноважень порушувати кримінальні впровадження.
В кримінальному провадженні у уповноваженого, скажімо так, дуже така наглядова функція, контрольна. Ми можемо надсилати запити в прокуратуру, ми можемо контролювати Міністерство внутрішніх справ в рамках досудового розслідування, що вони роблять, як вони роблять, але втручатися в діяльність слідчих або втручатися в діяльність прокуратури і давати вказівку прокуратури, прокурорам, звісно, ніхто не може, бо це чітко заборонено законом.
Вже найближчим часом перевірятимуть місця несвободи і в нашій області, та коли саме не кажуть, адже перевірки таким механізмом здійснюються без попередження. Це сприятиме підвищенню гарантій прав і свобод людини, створить додатковий механізм державного та громадського контролю для запобігань катування.